Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Вітаю, друзі! Сьогодні субота, 7 лютого, і я, як завжди, з великим задоволенням кажу вам добрий день. Ласкаво запрошую до мого нового відео, яке я зараз для вас знімаю. Сподіваюсь, що вам буде цікаво, що вам буде натхненно, може бути корисно і що ви просто отримаєте задоволення від нашого спілкування. Ну, а якщо вам захочеться щось мені додати, якісь свої думки, якісь свої поради або враження, то я завжди всіх вас чекаю на продовження нашого спілкування в коментарях. Також буду вдячна всім вам, якщо ви поставите свої вподобайки. Ну, зараз я вас прошу поставити вподобайку, можна так сказати, аванс. Якщо вам моє відео не сподобається, потім можна прибрати цю вподобайку. Ну, також ласкаво запрошую підписку і нагадую, що у мене є Telegram-канал, де також можна продовжити спілкування, можна показати свої роботи, поділитися своїм натхненням, поспілкуватися не тільки зі мною, а і з дівчатами, які вже є на моєму каналі. Тобто я вас всіх, хто ще не приєднався, ласкаво запрошую приєднатися. Сподіваюся, що вам там буде цікаво. Ну, а про що ж це відео? Відео стандартний влог, в'язовлог, бо ситуація така, що я зараз навіть і не намагаюся нічого шити, бо коли шиєш, то дуже потрібна електрика, а вона у нас не часто і не тривала гостить <laughs> в наших оселях, тому поки в'яжемо. Ну, а там подивимось, що буде. І я зняла для вас підзйомочку. Хочу тільки сказати, мені здається, що на підзйомці я також це казала, ну, але це моя така загальна установка та загальна думка на весь лютий, і я буду дотримуватися цього правило, яке я для себе поставила, що я хочу завершити ці проєкти, які у мене зараз існують в процесі. І от зараз я вам зняла підзйомку, я хочу показати стан моїх проєктів на початок тижня, на понеділок. І дещо я одразу скажу, що я не доторкалася до двох проєктів, але деякі проєкти просунулись так, що навіть у мене є готова робота. Ну, ви це вже, напевно, побачили з обкладинки. І давайте подивимось початок цього тижня, і потім я вам розповім, чим він у мене закінчився. Друзі, рада вас усіх вітати у понеділок, 2 лютого. За вікном у нас мінус 17, відчувається, як кажуть, мінус 30. Я не пішла на прогулянку з собакою, відправила <laughs> доньку старшу, бо боюсь, що я ще не до кінця одужала. І кажу: Аня, якщо ти зараз не підеш, то потім будеш ходити тиждень або більше. То сьогодні я сачкую, я вдома і хочу зісняти вам стан моїх проєктів на сьогодні. І що я думаю для себе, я вирішила, що лютий у мене місяць завершення оцих трьох проєктів. Я тільки розпочну оцей маленький моточок шкарпеткової пряжі, а всі інші буду просувати та закінчувати. Ну, якщо щось швидко закінчиться, наприклад, як цей <laughs> светрик, який я планую в першу чергу просувати, то, може, щось я візьму до роботи інше, але нічого такого теплого, зимового і глобального розпочинати вже не буду. Вже хочу в'язати більш такі весняні моделі, літні. У мене є одна незакінчена зимова модель з минулого року. Може, я з нею попрацюю, а може і ні, бо щось я ніяк не можу вирішити, чи треба її продовжувати, чи ні. Так, багато тексту. Покажу проєкти. Светр для Маші. В'яжу з китайських ниточок невідомого складу. Пишуть, що там меринос, мохер і дуже мало поліаміду або поліакрилу, але на тест на підпал показав, що там десь приблизно 50 на 50. Нитки м'які, приємні на дотик. І у мене вже зв'язана
тіло. І я тут поставила маркер на цьому рукаві. Оце рівень ліктя у Маші, тобто це я в рукав вже буду закінчувати, не буду ніякою резинкою закінчувати. Ось так рівно він і закінчується. Я нічого не додаю, не прибавляю, не убавляю, просто рівно в'яжу. Так і тут рівно все. І тут я також поставила маркер, де у мене закінчувався реглан, да, і я перейду на рукав, то оцей светрик я в'яжу в першу чергу. Можу сказати, що я від нього втомлююсь, і мені хочеться перейти на щось більш приємне для роботи. А більш приємне — це оця альпака, мій джемпер Фабіано. Його в'язати одне задоволення, м'який, легкий, приємний на дотик. Подобається мені цей колір. Зараз у вас він більш в блакитний колір йде, а насправді він такий Тіфані. Він близький дуже от до цього маркеру, але щось маркер прям так контрастує з кольором в камері, на екрані камери я дивлюся, ну, але він більш такий трохи м'ятний, ну, тобто Тіфані. Поставила маркер, буду просувати далі. Ну і джемпер як у Зара, я просто зараз розклала все, що у мене є на сьогодні. Мені треба, ну, хоча б на цьому тижні було б гарно, якщо б я дов'язала пілочку. Тут у мене <clears throat> також я поставила маркер. І ця смужка буде йти далі. Тут також буде у мене ще потрібна одна петелька на рівні, ну, приблизно тут, і потім воно буде йти вже на збавляння. Цей візерунок буде йти майже до кінця, тільки от такий же на плечах буде такий же, все вже одним кольором в'язатися. Ну і рукави також треба в'язати. Ось цей у мене також недов'яз, який мені в цілому подобається, але я його ще не дов'язала. Так, отут у мене сталася така ситуація. Я минулого відео розповідала про торбочку щастя, яку я в'яжу з клаптиків натуральної шкіри. І роблю ось такі заготівки. Вони Тобто я два клаптика, два таких трикутничка між собою склеюю і роблю дирочки, а потім їх обв'язую ось таким чином обв'язую і пришиваю до основного виробу. І я казала, що хочу зробити магнітні кнопочки, щоб застібалися, ну, щоб так сумочка можна було так трохи її, щоб вона не була розпахнута. Сьогодні цілий ранок шукаю ці магнітні кнопочки і не можу знайти. Моя матуся колись казала, якщо щось не можеш знайти, роби прибирання. Чесно кажучи, прибирання робити дуже не хочеться, але, скоріш за все, прийдеться, бо я точно знаю, що вони у мене є. Де вони, я не знаю. Так, щодо ниточок, ниточки Регія, Mini Strips Color, ось такі пропонується зв'язати шкарпеточки. Ці ниточки мені переслала пані Надія з каналу «Гачком та спицями», і вона запросила мене в свою шкарпеткову родину. Цей челендж започаткувала також пані Надія з каналу. Зараз я передивлюсь назву, бо я не пам'ятаю, ну, щоб я правильно сказала. Започаткувала пані Надія з каналу «В'яжемо разом з Надією». І дівчата пересилають одна однієї якісь моточки шкарпеткової пряжі і в'яжуть шкарпеточки для себе. Ну, потім, якщо є бажання та можливість, також пересилають свої інші в'язальні подрузі, також шкарпеткові якісь ниточки, для того, щоб вона також спробувала нові цікаві ниточки для в'язання шкарпеток. Тому шкарпетки я розпочну в'язати. У мене дуже мало досвіду з в'язання шкарпеток, і я так думаю, що мені, напевно, треба їх розмотати на два моточки, щоб вони у мене були, ці шкарпетки, ну, однакові ці смужки йшли. Але я думаю, може вони такі ж, вони йдуть, якщо дивитися на малюночок, то вони нібито однакові такі самі по себе, і може вони не потребують розмотки. Ну, подивлюся. Щодо розмотки, то мотати мені на цьому тижні багато, бо ось тут закінчилася у мене ниточка. Я в'яжу з двох ниточок. Ось тут у мене закінчується оцей моточок, мені треба його змотати. Це меринос в 6 складань, 1500 метрів на 100 грамів. І тут 5 складань в оцій, ну, кремової ниточки і одна коричнева. І у мене більше немає такого моточка, то мені треба на мотати собі. Так, ну а тут все добре. До речі, ці нитки дуже гарний у них розхід. І оце так тільки третій моточок, у мене 5, мені здається. І я так думаю, що я закінчу цей виріб, а нитки в цьому моточку ще залишаться. Все, я дуже багато всього наговорила. Починаю новий тиждень. Вам бажаю також гарного, плідного, тихого, теплого, світлого наступного тижня. І до зустрічі в подальших моїх підключеннях.
Ну і як я і казала, що перш за все я хотіла завершити джемпер, светрик для Маші. І я його закінчила. Маша обіцяла, що вона візьме участь в зйомках, фотосесію мені зробить, навіть сказала, що й погодилася на відео. То зараз я вам покажу цей светрик В такому вигляді, який він має вигляд, це я вам показую спинку, а ось це перед. Так, ну і розповім трошечки, що і як я тут в'язала. Як я і казала, ниточка загадково китайського походження, склад її, я взагалі не впевнена, що він є такий самий, як там заявив продавець або виробник. Тут нитка сама, вона складається з шнурочка. Звісно, що стіночки шнурочка — це поліестер, поліакрил або щось таке штучне. А внутрь цього шнурочка щось там напихано, <laughs> якийсь пух. І цей пух нібито вовна та махер. Але я розібрала цей шнурочок, достала цей наповнювач, і він також трошечки горів, трошечки плавився. То, як я й кажу, то тут, скоріш за все, в кращому випадку 50 на 50, а може і більше в сторону штучного, в бік штучного складової. Ну, нічого, сама нитка м'яка, не колюча. І що я тут зв'язала? У мене комірець, ну, тобто у Маші комірець високий, його можна або ось так, як зараз модно носити гармошкою на шиї, або можна ось так завернути. А потім тут у мене звичайний класичний реглан, але перед тим, як вив'язати реглан, я вив'язала росток. Я вив'язала росток, ну, можна подивитися, тобто ось я намагалася, щоб, так, скажу, що візерунок тут 4 петлі йде на, ну, такий жгут, косу, і 2 петлі або одна петля між цими косами виворотня. І я намагалася в'язати, щоб, ну, коли я вив'язувала реглан, щоб оці перекрутки були однакові, ну, всюди, разом, синхронно йшли. Тому, коли я вив'язувала росток, то тут я в'язала просто 4 лицевих, одна виворотня. Ну і можна подивитися, що, ну, так, сантиметра 3 я вив'язала на росток. Тобто тут також трошечки пов'язала з лицевими виворотнями, і коли вже потім розпочала перекрутки ці. Так, ну, якщо цікава довжина реглану, зараз я вам скажу. Довжина реглану 26 сантиметрів.
Пішло у мене на цей светрик 250 грамів розхід, у ниточки був дуже гарний. Тут я ніякі резинки, як я і казала, не вив'язувала, не внизу, не на кінці рукавів, на низі рукавів. Рукави я закрила на двох петлях айкордом, а внизу просто закрила. Щось я не подумала про айкорд і закрила, ну, таким звичайним закриттям. І потім, коли я вже закривала рукави айкордом, думаю, ну чого я тут не закрила? Ну, але все одно виглядає красиво, на мій погляд. Тут я зробила розріз і також нібито айкорд так в'язала край, ну, полотна, як нібито айкордом на трьох петлях, мені здається. Ну і от так от вийшло. Трошечки зробила спинку довше, ніж перед, ну і все. Такий вийшов светрик. Маша, коли буде готова, я її познімаю. І, напевно, вам тут десь додам відео, який має вигляд він на своїй власниці. Ну, скажу одразу, може, вам здається, що лінія реглана довга, але я, коли в'язала, я міряла на Машу, і там нам все подобалось, і тобто я не брала інформацію з якихось там таблиць або там книг, журналів, я просто методом <laughs> примірки. І там, мені здається, що вийшло, ну, так нормально. І Маші подобається, їй подобається колір, їй подобається ниточка, і я дуже рада і сподіваюся, що цей светрик буде її согрівати. У мене залишилось ще два моточка і трохи, ну, десь 2,5 моточка, і, напевно, я з них вив'яжу ще Маші шапочку та шарфік, тому що я не хочу їх залишати, так краще буде якийсь виріб, ніж вони будуть там у мене в шуфлядках лежати. Ну і в цілому, так, я цей светр не випрала, я його тільки <laughs> скористалася присутністю електроенергії в нашому електромережах, і я просто її відпарила, тому що, ну, мені хотілося вам показати, а якщо б я його випрала, то я думаю, що висохнути би светрик не встиг. Так.
І закінчила я його в четвер. Тому в п'ятницю я була у свого майстра <clears throat> манікюра та зачіски і нічого майже не робила, але в четвер і трохи в п'ятницю у мене ще були в роботі два проєкти. Оцей светрик, джемпер, який я назвала Фабіано по одноіменній назви бренду, який створив ці ниточки. Я його трошечки пов'язала. Ось мітка початку тижня, ну, та ось тільки пров'язала, також поміряла і прийшла до висновку, що мені вже потрібно низ в'язати от такою ж самою ажурною в'язкою. І я хочу, от якщо дивитися, то тут плечі, тобто я хочу приблизно таку ж саму довжину або ширину цієї в'язки зв'язати на низ. І ось я тут вже розпочала її в'язати, навіть пров'язала два рапорти, ну, по довжині. Поки ще мені тут все подобається. Тобто я в'яжу, закінчу низ, перейду на рукави. З рукавами у мене є декілька ідей, як їх зробити, але поки ще я так не визначилася остаточно. Ну і все. Ось такий у мене стан моїх двох великих проєктів. І на наступний тиждень я також не буду такого нічого крупного, великого починати, бо все ж таки я хочу закрити оці всі мої зимові роботи, які ще деякі тягнуться ще з осені минулого року. Ну і <laughs> незважаючи на те, що у мене взагалі не було багато часу на рукоділля, я все ж таки вчора ввечері вже пізно розпочала новий проєкт. Це шкарпетки, тому що пані Надія з каналу «Гачком та спицями» при минулому відео вам показувала розпаковку подарунка, і в подарунку був моточок шкарпеткової пряжі, і він до мене приїхав в рамках проєкту «Моя шкарпеткова родина». Започаткувала той проєкт також пані Надія, але з іншого каналу, з каналу «В'яжемо з Надією». Сподіваюся, що я нічого не переплутала. І в чому сенс цього проєкту? Дівчата посилають одна однієї якісь моточки шкарпеткової пряжі для того, щоб спробувати щось нове, спробувати нові артикули, нові кольори. І потім в'яжуть шкарпеточки, показують, ну і там треба написати хештег «Моя шкарпеткова родина». Тому я розпочала в'язати шкарпеточку, вже зв'язала резиночку 2 на 2. Ну, подивилася, як викладаються смужки. Да, я спочатку подумала, що мені треба розмотати моточок, бо я очікувала, що буде посередині міточка середини моточка, щоб на дві однакові шкарпетки вийшло. Але я не знайшла тої міточки. Ну і думаю, що в цьому немає ніякого сенсу, бо тут такі смужки викладаються. Ну, я не думаю, що і має якийсь сенс знаходити і щоб там співпадали смужки. Вони такі малесенькі. Так, знайшла я у себе ще білу ниточку з моїх попередніх шкарпеток, які я в'язала, і вирішила спробувати ледачий жакард, бо, ну, так мені захотілося якийсь експеримент. Ну, поки, чесно, <laughs> показати вам нема чого. Ледачий жакард я в'яжу вперше в житті. Достатньо цікаво, легко, і мені здається, що як до шкарпеток, то дуже пасує такий метод в'язання. Подивимось, це мій експеримент. Якщо вийде негарно, то я розторощу до резинки і розпочну по новій в'язати цю шкарпетку. На тому і все. Все, що могла, я вам показала, про все розповіла. Сподіваюсь, що моє невелике відео вам сподобалося. Якщо ви зараз все ще зі мною, то дуже вам я за це вдячна. Саме час зараз натиснути на паузу, поставити вподобайку, написати коментар і також підписатися на мене, якщо ви ще не підписані. А я вам всім бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе і до зустрічі!